Наш опалювальний сезон хочеться теж подискутувати. Станом на зараз, з останньої інформації, Україна зупинила закачування газу в підземні сховища і перейшла до використання своїх запасів. Це відбулось тому, що цільовий рівень вдалося досягнути раніше строку. Про те, що у середу 22 жовтня припинили закачувати блакитне паливо, свідчать дані європейської платформи AGSI. Станом на вчора запаси газу в українських сховищах перевищували 8,5 мільярдів кубометрів. Крім того, Україна на 2 тижні раніше досягла запланованого уряду рівня запасів природнього газу на опалювальний сезон. Тобто йдеться про ті самі 13,2 мільярдів кубометрів. До цієї цифри входять 4,7 мільярди кубометрів технологічного газу та обсяги, розташовані на тимчасово окупованих ще територіях.
Ну і також давайте проаналізуємо рішення, коли вчорашнє нічне, коли уряд виділив майже 8,5 мільярдів гривень із резервного фонду для стабільного проходження опалювального сезону. Про це повідомило Мінекономіки, довкілля та сільського господарства. А кошти отримає компанія «Нафтогаз» для закупівлі імпортного газу. Почуємо коментар заступника міністра економіки, довкілля та сільського господарства Кіндратєва.
Безперебійне забезпечення українців теплом – це питання національної стійкості. Ми маємо гарантувати стабільну роботу енергосистеми навіть в умовах воєнного стану. Це рішення дозволяє уряду оперативно реагувати на виклики, посилює енергетичну безпеку і створює передумови для сталого проходження опалювального сезону. Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України.
Отже, пан Сергію, поясніть, будь ласка, це рішення, адже і те, і те стосується газу. В одному випадку ми виділяємо кошти на додаткові закупівлі і імпорт, в іншому вже заходимо в запаси. Чи все йде по плану у нас?
Хороше питання, чи все йде по плану. <clears throat> Судячи з декларацій керівництва «Нафтогазу», у нас все йде, то йде за планом, то ми маємо заощаджувати кубометри газу. Я впевнений, що ситуація достатньо непроста. Достатньо непроста. Нам дійсно потрібно заощаджувати сьогодні кожен кубометр газу, і якщо буде така можливість і погодні умови будуть сприяти, я вважаю особисто, що ми маємо настільки, настільки це можливо, відтягнути початок опалювального сезону і не спалювати дарма сьогодні такий дефіцитний газ, який ми сьогодні маємо. Маємо відтягнути, якщо дозволить погода. Або ж, знову-таки, якщо розпочати там вчасно, якщо погода цьому не буде сприяти, а там пізніше погодні умови будуть тепліші і можна буде зменшити споживання газу, потрібно це робити.
Чому уряд, а не уряд, а чому Нафтогаз, скоріш за все, завершив закачування газу? Тому що контракти, по яким закуповував Нафтогаз, вони, ну, як не завершились, а гроші на ці контракти вичерпались. І там вчорашнє чи позавчорашнє рішення Норвегії, яка додає додаткових 150 мільйонів доларів на закупівлю газу, це хороший сигнал. Норвежці великі молодці. Якщо не помиляюсь, у нас вже в цьому році від них це друга допомога, 200 мільйонів було чи 250, і це 150 мільйонів, це грантова допомога, це безповоротні кошти, які Норвегія нам надає на закупівлю газу. Ну і якщо уряд виділяє 8,4 мільярда гривень на закупівлю газу, то значить ситуація достатньо непроста. Поки що в Нафтогаза, скоріш за все, не інших джерел від партнерів, додатково закуповувати газ і закачувати в наші газосховища. Зазвичай, як відбувається, Нафтогаз використовує газ, який видобуває Укргазвидобування, і частково відбирає із газосховищ. Коли ж, відповідно, ми сьогодні зменшили не споживання, а сам газовидобуток, внаслідок російських атак Нафтогаз буде відбирати, ну, більшими обсягами з наших газосховищ і поступово буде туди дозакачувати газ за кошти, які буде, ну, як то кажуть, колядувати. Сьогодні чи вчора вночі наколядували в бюджеті України, що там під Різдво, де наколядують далі, ну, це вже, як то кажуть, їхня спроможність і, я не знаю, креатив, як їм вдасться в інших партнерів. Було б добре, щоб такі країни, як Норвегія, було більше, щоб все ж таки ці кошти були безповоротними, тому що Нафтогаз, купуючи газ по $500 за 1000 кубометрів, продає його в Україні по $200 для населення і продає також зі знижкою для теплокомуненерго, для газової генерації, які сьогодні працюють як газопоршень, на газопоршні, на газотурбінні і інших видах генерації, які спалюють газ. Нафтогаз продає зі знижкою. Тому Нафтогаз, ну, я не знаю, по суті, я не розумію, що ми робитимемо там навесні 2026 року з Нафтогазом, з їхньою фінансовою спроможністю розраховуватись по цим кредитам, тому що Нафтогаз бере кредити і в Ощадбанку, і в Укргазбанку, і в ЄБРР, і в Європейському інвестиційному банку. Ну, вони дійсно величезну кількість кредитів сьогодні набрали для того, аби закупити газ, щоб пройти цей опалювальний сезон. І продає цей газ в рази дешевше. Або потрібно розмовляти.
Так. Ну, тут стане питання, пане Сергію, про підвищення тарифу і зняття оцих ПСО фіксованих цін. Ну, очевидно, це напрошується. Деякі експерти навіть пропонують для населення та ТКЄ також вводити реальні ціни, але з субсидіями. Є такі пропозиції.
Ну, на жаль, зараз Нафтогаз, чи на жаль, чи на щастя, зробити цього не зможе, тому що законом 22 року, у 2022 році ми прийняли парламентом закон, яким заборонили підвищення цін на природній газ для населення.
на гаряче водопостачання і на теплопостачання. Ці три послуги захищені законом до кінця військового стану і 6 місяців по завершенню військового стану. Але, скоріш за все, що по завершенню військового стану Нафтогазу прийдеться переглянути свою політику, ну не лише Нафтогазу, уряду, в першу чергу уряду, тому що уряд покладає спецобов'язки по газу, по ціні на газ, на Нафтогаз, по ціні на електричну енергію покладає на Укргідроенерго і на Енергоатом. Сьогодні я не розумію, яким чином Укргідроенерго буде компенсовувати цю різницю в тарифі, якщо з 6 тільки електростанцій, які йдуть по каскаду Дніпра, 5 із них не працюючих. П'ята – це у нас Каховська, яку фактично знищили, і інші електростанції, і Канівська отримала там величезні збитки. Ось буквально останні атаки, туди летіли кінжали, летіли, уявіть собі, що може зробити той кінжал по гідроелектростанції. Зрозуміло, що був збудований захист і все, але росіяни достатньо добре орієнтуються, куди бити і де є, ну, такі більш слабкі місця, скажімо, на гідроелектростанції. Шкоди наробили значної по кожній з гідроелектростанцій. Тому я не розумію, яким чином гідроенергетики тепер будуть компенсувати тариф для населення. Ну, скоріш за все, на себе цей тягар має взяти сьогодні Енергоатом.
Пане Сергію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» та розповісти про актуальну оперативну ситуацію, власне, що відбувається в нашій енергосистемі після ось тих численних ударів прицільних по наших енергооб'єктів з боку Російської Федерації. Сергій Нагорняк був із нами, народний депутат від фракції «Слуга народу», на Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Дякую вам.
Друзі, ну а зараз ми готові долучити до прямого ефіру Романа Стеблівського, експерта з політичних питань та адвокації Ради економічної безпеки України. Пане Романе, вітаємо вас.
Так, добрий ранок.
Сполучені Штати Америки запроваджують нові санкції щодо Росії. Вони торкнуться російських компаній «Роснефть» і «Лукойл». Про